Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Коли Ісус зупиняється. Луки 18:40. І спинився Ісус, і привести його до себе звелів. Кілька днів хворий кіт жалібно нявкав, сховавшись у коробці біля місця моєї роботи. Покинутий на вулиці котик залишався непоміченим для тих, хто проходив повз нього, аж поки не з'явився Джун. Двірник приніс тварину додому, де він жив з двома собаками, колишніми безпритульними. Я піклуюся про них, тому що вони істоти, яких ніхто не помічає, сказав Джун. Я бачу в них себе. Зрештою, ніхто не помічає вуличного двірника. Прямуючи в Єрусалим, Ісус наближався до Єрихону, де на узбіччі дороги сидів сліпий чоловік і просив милостиню. Він теж почувався непоміченим, особливо в цей день, коли проходив натовп, і всі погляди були зосереджені на Христі. Ніхто не зупинився, щоб допомогти жебраку. Ніхто, крім Ісуса. Посеред галасливого натовпу Господь почув крик забутого чоловіка. «Що ти хочеш, щоб зробив я тобі?» – запитав Христос. Сліпий жебрак у відповідь сказав: «Господи, нехай стану видющим». Тоді Ісус сказав: «Стань видющий, твоя віра спасла тебе». Чи почуваєтесь ви іноді непоміченими? Ваші благання тонуть у галасі оточуючих людей? Спаситель помічає тих, кого світ не помічає. Зверніться до нього по допомогу. Хоч інші проходять повз, він зупиниться. Як усвідомлення того, що Ісус бачить вас, змінило б ваше ставлення до себе і до свого життя? Хто з оточуючих, можливо, потребує, аби їх помітили, і як ви можете зупинитись, щоб підбадьорити їх любов'ю Спасителя? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую, що чуєш мене, коли я кличу до Тебе. Допоможи мені, як сліпому чоловіку, який отримав зір, іти за Тобою і славити Тебе все моє життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».